Доброго дня, мої любі дівчата! Сьогодні буде одна з моїх улюблених тем. Я покажу вам свою другу частину колекції сумок. Перша частина була присвячена тільки бренду Hermes. Зараз покажу, що ще є в мене в гардеробі. Я дуже хочу, щоб ви підписалися, звісно, поставили собі нагадування про те, що кожен четвер я з вами тут на каналі. І, звісно ж, після того, як переглянули моє відео, написали, яка з сумочок вам сподобалась найбільше за все, а яка зовсім не зайшла. Поїхали? Це одна з моїх найулюбленіших. В минулому сезоні я її носила і в хвост, і в гріву. The Row Margaux, 15 розмір, в шкірі ікра в молочно-сірому кольорі. Вона мені супер подобається. В цілому бренд The Row мені подобається тільки за сумки. Я максималіст, тому одежа в цілому, мабуть, не моє, або я ще не заробила на пальто за 10 тисяч євро, і це теж факт. 15 розмір в мене ще була чорна на замші в 10 розмірі. Це теж просто вау. Я від неї в захваті. Але замшеві ручки ось тут перетворилися за 1,5 роки носки просто в жесть. Вони стали не замшеві, а просто гладенькі. Я її продала. Після другого спа я вирішила, що я вже з нею ходити не буду. Але я б до себе в гардероб купила ще десятку в шкірі ікра, в ось такій шкірі, якийсь такий нетривіальний колір, може там лате чи ще щось таке. Коротше, супер класна сумка. Я рекомендую таку сумку, або ж схожу зараз є і в COS, і в Massimo Dutti. Це просто мішок, який можна таскати, носити під будь-які образи. Як вам? Пишіть. І, до речі, вона коштує в бутіку 5-6 тисяч євро, щось таке. Їх зараз не виносять більш ніж одну в руки в сезон. Те ж саме, що і з брендом Hermes, але є одне але. Я вам знаєте, що скажу? За 5-6 тисяч євро якість теж так собі. В мене ось тут, я не знаю, як на українській мові, на русском в хімчистці це називається урез. Ось така штука, яка склеює шкіру по боках. І ось вона вже давно потріскалась, така сама проблема є і в бренді Louis Vuitton, і в бренді Hermes навіть вони там тріскаються. Ну і The Row теж трішки підвела і потріскалась. Але це не означає, що я таку саму ще не куплю. До речі, в мене якраз на каналі нещодавно вийшло відео «Мінуси люксу». Ви можете подивитись, що ще не треба купляти, що ще не вартує своїх коштів. Цю сумку в бутіку купити складно, то ти можеш зайти і сказати, що ти хочеш The Row Bag Margaux. Але буває таке, що вони кажуть, ой, у нас їх немає в наявності. Я всі свої сумки, окрім цієї, брала в бутіку.
Через байерів, не сама, тому що коли я заходила в Парижі в їх флагманський бутик, мені теж казали, що The Row Margaux, на жаль, відсутня наразі в стоці. Хоча я її брала у себе на ресейлі в Luxury Second Life, не реклама, підписуємось, там можна по класній ціні їх придбати. На ресейлі в БУ стані їх можна купити десь 3-4 тисячі. Від бутіку там різниця 30-40%, і вона була в майже новому стані, тому я її дуже люблю. Я думаю, що ця модель буде актуальна багато років, але в розряд Шанелей, Ермесів вона не зайде. Ви побачите зараз мою... Це я не можу сказати, що це колекція сумок. Я колекціоную сумки Hermes. Я не хочу купляти сумки, які супер втрачають в ціні, тому я їх і не беру. Вважаю, що The Row втрачати в ціні найближчий час не буде і стане такою культовою сумкою серед мінімалізму. І одразу закінчу на бренді The Row. Дивіться, це мої, до речі, одні з найулюбленіших сумок в гардеробі. Це модель 90 Bag від бренду The Row. Коли її бачать люди, цю сумочку, мені хтось каже: о Боже, що це за пенал, о Боже, ти чехол з окулярів з собою носиш. Коротше, багато хто не зацінив мою любов до цієї сумки. Але зараз в моєму віш-лісті на день народження для друзів там висить теж сумочка The Row червоного кольору. Я їх обожнюю. Я вважаю, що краще сумки в мінімалістичному форматі не знайти. В неї дуже-дуже м'яка шкіра. В неї жодного немає просто опізнавального знаку. Але вона, як на мене, дуже і дуже стильна. Оці дві сумки, мабуть, одні з небагатьох, з якими я повністю не готова розстатися і планую ще докупити коричневу, червону і, можливо, ще якусь. Можливо. Одну з цих я показувала в відео про першу люксову сумочку. Відео дуже класне, воно актуальне буде і не тільки цей рік, воно буде і актуальне на наступний рік, тому що я за те, щоб не брати просто трендові сумки. Я за те, щоб вони вам служили дуже-дуже-дуже довго. Сказала Аліса, і зараз одразу хочу перейти до клатчів Bottega, які зараз супер в тренді, щоб себе одразу оправдати. Дівчата, розказую, я сказала не купляти трендові сумки. Ну, це не означає, що ми не купляємо зовсім там сумки, які зараз користуються попитом. Але я ось тут вирішила, що я буду вангою, гадалкою. Мені здається, що саме цей клатч Andiamo, якщо я правильно сказала, якщо ні, можете мене поправити, ви і так любите мене поправляти. Цей клатч, я думаю, стане таким мастодонтом в бренді Bottega. Чому?
По-перше, це дуже зручна і красива форма на вечір. Дуже багато всього поміщається. По-друге, їх класичний матеріал, не впізнати, що це Bottega, нереально. Актуальний вже не один рік, не 2 роки і навіть не 10. Я коли заходила на resale, всі хотіли сумки Bottega з їх фірменним плетінням. Зараз нічого не змінилося, особливо як Bottega отримав нове віяння, нового дизайнера. Це плетіння прям в топі, і всі його хочуть. Я не можу сказати вам, що я фанат бренду Bottega, але я фанат цієї форми. Є клатч Kelly Cut, в мене їх теж дві позиції. Але, ну, як то кажуть, по-перше, я не можу собі поки що дозволити їх купляти ось так от. А тут ціна набагато приємніша і дешевша. І, до речі, одразу розкажу, як вона мені дісталася. Я трішечки поругалась з мужем. Один раз таке було, закройте уші. І він був неправий. І ми їхали мимо Віткасу, і це магазин мультибрендовий в Польщі. І Нікіта каже, ну, давай ми тобі, може, якось там, ну, типу, там, пробачимо, давай ми тобі якось, може, купимо подаруночок якийсь, ну, щоб тебе настрій був гарніший. Я кажу, да, давай, щас купимо одразу. Ну, ти вибереш щось. А я знаю, що я хочу, а я ще не знала. Я йшла, і в мене така секунда, думаю, так, що мені потрібно? Мені потрібно чорний клатч, який там є магазин, Louis Vuitton я не люблю, Dior я не люблю. Окей, зайдемо в Bottega. Зайшли в Bottega, купив клатч, ну, настрій трішечки покращився, але не сильно. Потім він мене накормив ще пельменями, і тоді він вже був супер настрій. Так ось, отак до мене прийшов цей перший клатч, і він зі мною вже півроку або майже рік, я його дуже люблю і всюди ношу. І тут з'являється на арені ось такий золотий.
Wow!
Ой, що вам сказати? По-перше, я сорока ворона. По-друге, я обожнюю яскраві аксесуари, особливо, якщо це клатчі, браслети, сережки, щось таке. По-третє, я випробувала, мені дуже сподобалась ця форма. Я побачила цей клатч, мені саме золотий хотілося, але по повній ціні я його не хотіла купляти. Але я побачила його з деміджем, з дефектом. Був відремонтований замочок. Мені це абсолютно все одно. У байера з великою знижкою, там майже мінус 40% було. Тому я срочним порядком його придбала. Це остання моя покупка в мою колекцію сумок. Мені здається, що треба надягатися повністю мінімалістично, щоб він виглядав красиво. Я впевнена, що цей клатч буде актуальним не тільки в цьому сезоні, а ще довго, довго, довго і довго. І я думаю, що Bottega не буде прибирати його з основної лінійки. Є такі клатчі, Bottega, ось так вони розкриваються, овальні, тверді, з деревини.
Їх носили ще коли мені було 12 років. Їх зараз роблять, і я не можу сказати вам, що ця річ, вона не актуальна на вечір. Це супер позиція, і їй вже там 15-20 років. Цей клатч прийшов на заміну тому клатчу. Тому я впевнена, що він теж може служити дуже-дуже-дуже довго. Я би його брала зараз в замші. Нова колекція замшева, це просто неймовірно. Я би собі взяла ще зелений або синій замшевий клатч, виглядає дуже-дуже красиво. І зараз покажу вам одну єдину сумку, яка є в мене з українських брендів. Якщо чесно, я трішечки скептично ставлюсь саме до аксесуарів. Подивіться, який крутий лук я зробила вчора, і мені всі сказали, як красиво, як гарно, все українське, навіть взуття і ця сумка. Вона реально класно виглядає, класна альтернатива сумці Miu Miu, вона схожої форми. Ось така сумка. По-перше, це шкіра. Це новий бренд, називається Dumo. А скажу вам чесно, це подарунок від, абсолютно зараз не реклама, я з нею вже 2 рази ходила, подарунок від українського бренда. Мені вона реально дуже сподобалась, я сама обирала на сайті, що я хочу. Я подарунки беру рідко, якщо мені щось подобається. Я зайшла на сайт, і замшеві красиві, і форми класні, і класні кольори. Коротше, для українського бренду це, як на мене, топчик. Якщо я не помиляюся, вона коштує до 15 тисяч гривень. Ви отримаєте і гаманець, ось такий в коробочці окремо, і ось така штучка, це карабінчик, ви сюди можете щось вішати. Ну, такий, знаєте, теж в стилі Bottega. Коробка велика, і пильник, все при ній. Я взяла колір бургунді, вона дуже вмістовна, прям максимально. І, як на мене, саме така форма ідеально підходить на осінь. Якщо ви з такою сумкою, такою або якоюсь великою сумкою, хочете зробити стильну, модну, молодіжну фотографію і бути в тренді всіх пінтерестів, ми ось так сумку не беремо. Ось так теж не беремо. Зараз, ну це реально модно, це тренд. Всі великі сумки носять ось так, як клатч. І тоді фотографія ваша буде на піці популярності в Пінтересті. Напишіть мені, будь ласка, як вам ця сумка і які українські бренди роблять класні аксесуари, і вам вони дуже подобаються. І зараз буде люксова альтернатива цій сумці, тому що вона в такому ж кольорі. Мішок з картошкою за 1600 євро. Це мішок від бренду Goyard, альтернатива сумці Louis Vuitton Neverfull. Я Louis Vuitton не дуже люблю, не всі моделі, особливо модель Neverfull, як на мене, вже трішечки приїлась. Goyard тільки-тільки став популярним серед наших інфлюенсерів, дівчаток, прихильниць моди і так далі.
В Азії з Goyardом ходять вже в метро і на ринок за яблуками. В нас не так. Я її купила саме для аеропорту, пляжу. Першим, що хочу сказати, мене розчарувало пакування, коли я отримала цю сумку Goyard. Вона із парусіни, це матеріал, тобто вона тканева, її можна просто ось так, це дуже прикольно, звісно, її можна ось так скласти в свою валізку, дістали, і це прям ручна поклажа. Тут поміщається, я не знаю, дуже багато всього. Але я думала, що за ці гроші тканева сумка мені прийде з класним пакуванням, з коробкою якоюсь, з пакетом. Вона ось так завернута в пильник, в пакет, і ось так і приїхала до мене з сайту. Дуже дивно, але ну, маємо, що маємо. 1600 євро вже для них це не так багато, і вони думають, що це дешево. Вони, я маю на увазі, це власники Goyard. Я цією сумкою в цілому задоволена. Вона дуже багато може в себе вмістити. Один раз я летіла Ryanair, і мене змусили дістати все зі своєї валізи. Я сюди нагрузила, щоб ви розуміли, 11 кілограмів. Все було супер, з нею нічого не сталося. Вона як мішок, але тут є ось така штука, щоб ви могли тут зберігати гаманець, ключі і в сумці не ритися. Тобто вона йде в комплекті вже з таким мікрогаманцем. І якщо я брала би ще раз, я би брала на розмір менше. Їх є три. Маленький, середній і супервеликий. В мене супервелика. Я б рекомендувала вам, якщо ви обираєте для себе, брати середній розмір. Вона більш носибельна для кежуальних образів днем. Якщо вам потрібно гуляти з дитиною або ви постійно подорожуєте, то так, беріть великий розмір. Мені подобається ця сумка в трьох кольорах: в бордовому, в темно-зеленому і в темно-синьому. Я між цими кольорами обирала. Інші кольори для мене трішечки не актуальні, не стильні і не підходять під сучасний вид моди. Якось так. Напишіть в коментарях ви, як ви вважаєте, сумка з тканини за 1600 євро – це окей чи не окей? Чи подобається вона вам? І чи знаєте ви якусь альтернативу таким сумкам? Я рекомендувала би купити її через байера. Мені доставили її з бутіку байери прямо за 2-3 дні. До речі, якщо ви хочете випуск з одним з моїх байерів, ви можете теж написати нам в коментарі, і я розкажу вам, як працювати з байерами, як перевіряти речі, як просити знижку в бутіку. Коротше, все-все викладемо вам на стіл. Ну і на кінець я залишила один зі своїх улюблених брендів, це бренд Chanel. Що ви побачили, я не супер люблю купляти, як я і сказала, сумки, на яких я втрачаю кошти. Тут я 40% знижки отримала, тут хлопець подарував, тут купила на ресейлі, тому зекономила.
Хлопець. Ну, мені нравится, знаєте, молодицы так. Никита теж каже: «О, я буду с девушкой. Я говорю: какой ты меня сегодня не берешь, а как же я твоя жена? Ми типу так молодимося. Коротше, це хлопець, чоловік, 31-річний, четвертий десяток пішов. Чоловік подарував. Це подружка на минулий день народження подарувала. Це я собі сама купила. Це подарував український бренд, це я собі сама купила. Ось я дуже люблю Hermes, а все інше я хочу зекономити, щоб не втратити. Ось така натура людинки, яка в сфері ресейлу. Зараз покажу свою останню покупку в бренді Chanel. Це в нас Chanel 22 модель називається, такий мішок. В мене був такий в м'ятному кольорі, я його продала, тому що я вирішила, що м'ятний колір мені в гардероб ні до чого. І ви скажете, а чим м'ятний колір ні до чого, а персиковий до чого? Ось так, мені <laughs> сподобався персиковий колір. І я така людина, що мені буває щось подобається, такий окремий колір, і я саме його шукаю. Цю сумку я шукала 2 роки. Саме в цьому кольорі. Мені здається, що цей колір просто неймовірний. Я якраз поїхала в Токіо для того, щоб підібрати щось вінтажне для наших клієнтів. І окрім клієнтів, звісно ж, себе я теж не обділила. І купила собі цю красуню. В неї вміщається просто все, що завгодно. Це для гаманця, який в мене десь окремо валяється. Мені подобається, що її можна ось так робити. І зараз це... О! Отак. Як мішок. Мені здається, це дуже зручно на літо, під якісь такі, знаєте, грецькі образи. Супер. Але в мене челендж. Я хочу її носити і восени. Мені хочеться взяти цю сумку і надягти її з великим шоколадним пальто. А також я купила собі такий персиковий шарф. Мені здається, буде дуже-дуже стильно. До речі, про цю модель. Це модель одна з останніх, їй там 3-4 роки, в бренді Chanel. І, як на мене, це одна з небагатьох моделей, окрім класики, яку ми можемо брати, і вона буде довго служити. Я дивлюся за дівчатами, там, за різними інфлюенсерами, блогерами, модницями, і всі як одна пишуть, що це дуже зручна модель. Що, до речі, я можу сказати, це великий показник того, що сумка всім подобається, її дуже мало продають. На ресейлі в нас за ці декілька років вона була 2-3 рази максимум. Якщо чесно, я б собі ще взяла одну в якомусь карамельному або ж бургунді відтінку на цю осень або зиму було б максимально круто. Сумка коштує 6900 євро в бутіку, мені здається, десь так. Я її купила до 4000 на ресейлі, треба купляти на ресейлі. А зараз я покажу вам свою найстарішу сумочку Chanel.
Так, дівчата, ну що, тут в нас старушка, старушка. Їй вже 12 років. Я її купила років так 8 тому, <laughs> теж на ресейлі в себе в магазині. Хотіла класику. Мені здається, що це, знаєте, така сумка, коли тільки починаєш там збирати брендові речі, всі хочуть класичну сумку Chanel. І я не виключення. Ця вже майже відслужила своє, я планую її оновити. Я хочу, по-перше, золотої фурнітури одну, а по-друге, я дуже хочу купити собі вінтажну сумку Chanel в денімі. Мрії повинні здійснюватись, я її дуже-дуже хочу. Я її дуже рекомендую. Я рекомендую і медіум, і джамбо розмір, саме в ікрі. Вам вона прослужить, 10-12 років точно. Краще беріть вінтажні позиції, тому що, як я вже і казала прям в випуску про вінтаж, що раніше Chanel робили сумки з покриттям 24-каратним золотом. Зараз такого немає, тому якість набагато гірша. Вони дуже-дуже ростуть і в бутіку, і на ресейлі. Наразі ця сумка в бутіку коштує 10 900 євро. Коли ми заступали на ринок вінтажу і тільки-тільки починали цим займатися, ми викупляли їх в гарному стані по 2 тисячі, по 2,5, то зараз ми викупаємо їх по 4, по 5, по 6 тисяч євро. Тобто ціни дуже виросли. І я вважаю, що це сумка-інвестиція. Також, якщо у вас є можливість, я абсолютно за йти в бутік і купляти цю сумку. Купіть, будь ласка, собі тоді в ікрі, щоб вона вам довго служила. Купіть Double Flap, вони дорожчі на ресейлі. Double Flap – це сумка класика, яка має подвійну кришку. Ну, така хорошенька, їй треба здати хімчистку, буде вообще муа, перфектно. Зараз я візьму сумочку, яку я, до речі, зараз ношу майже найменше. Хоча колись в мене їх було 3 різних кольорів, і це була моя улюблена сумка. Вона ідеально підійде тим, хто ходить в офіс. Я ходила в офіс в Києві кожен день, тому для мене це було супер. Наразі я не ходжу в офіс, тому я її ношу менше і можу собі дозволити носити ось такі маленькі сумки. Це сумочка Chanel, називається Top Handle. Урок англійської мови. Handle – ручка, топ – верх, верх – ручка. Ось така прострочка на сумках Chanel називається шеврон. Тобто дуже багато сумок Chanel мають або таку прострочку класичну ромбіком, або ось таку полосочку. Це Top Handle в медіум розмірі. Вона дуже вмістовна. Я її купила в нашому київському бутіку. Дуже гладка шкіра ягня. Із мінусів вона супер ніжна, її просто ось так можна носити. Тут трішечки вже потерлися кути, тому що це реально ось так поставив, там вже є зачіпка якась. А вона складна в носці. Дуже зручна ось така ручка в неї.
Ось так. Але, як я і казала, мені здається, знаєте, вона ось під класичний стиль більш підходить, коли я ходила в костюмчиках і так далі. Зараз я розхляба, мені вже подобаються ось такі The Row, в які я кладу тільки ключі. Ну, продавати її точно не хочу, але от якось мало її ношу. Бутику вона коштує до 6 тисяч. І, звісно ж таки, якщо ця 10 900, ми можемо купити таку і ще дві маленьких, там, дві Vanity, наприклад. На ресейлі вона продається до 3 тисяч. Ця модель, вона не модна, не суперактуальна, вона класична, як і сумка Chanel класика, які завжди є в бутіку. Але ж, якщо вам хочеться бути прямо на піці тренду, то все ж таки я б обрала, наприклад, та-да-да-дам, Chanel 25. Я собі її теж хочу. Але це не класика. Є такий шанс, що вона стане неактуальною і не стильною вже за декілька сезонів. Моє таке спостереження як співвласниці ресейлу. Приклад, не дякуйте, це буде безкоштовні поради. Сумка тут з'являється Chanel Boy. Її всі хотіли, всі носили, але зараз це максимально застаріла модель. Вона не модна. Сумка Chanel 19. Буквально 4 роки тому всі їх купляли, всі хотіли і так далі. Зараз по 3500 євро стоять в нашому бутіку, ніхто їх не хоче, всі повертаються до класики. Тобто іноді так буває, що коли модель стріляє, шанс того, що вона залишиться на тому піці, дуже малий. Тому краще вибирати більш класичні моделі. Зараз візьму сумки, не сумки, маленькі сумочки. Я їх дуже люблю. Дві шанельки, чорна і м'ятна. Цю я вам вже показувала в новинках мого літа. Мені вона дуже сподобалась на море, на загорілу шкіру. Дуже красивий колір, м'ятний. Зараз пастельні кольори, такі як персик, бузок, зелень, блакить, ніжно-жовтий, слівочний, дуже-дуже-дуже актуальні. Тому я взяла цю, окрім карточки, звісно, від сумки. Туди нічого не поміститься. Просто карточка, просто помада і, можливо, пудра. Все. Така сумка в бутіку коштує 2500-2600 євро. Я її купила десь 1500-1600, теж через наш магазин. Цю я купляла якраз на осінь. Це Vanity Chanel. Якщо класична модель Vanity вже перестає бути актуальною, то ця не така тривіальна, не така заїжджена, вона більш довше протримається в моєму гардеробі. І якщо ви хочете собі купити цей Vanity, це найбюджетніші позиції з бренду Chanel, я вам рекомендую брати схожу, тому що вона не буде як у всіх. Ця мені дуже подобається. Тут прикольна ось така ручка, якщо буде видно.
Оп! Ручка з таким великим елементом чорним. В бутику вона коштує 3500 євро десь, ми купили її гарно дешевше, до 2000. Маленькі сумки декілька сезонів, вони супер в тренді, вони всюди. Знаєте, це така альтернатива, якщо ти хочеш доторкнутися до люксу, але в тебе ще нема 10 900, все ж таки різниця величезна, 10 900, 900 і 3000. І багато хто пішов купляти ці маленькі шанельки. І я за, мені теж вони дуже подобаються, їх можна класно стилізувати, намотати на свою сумку велику, якщо у вас є, надягти на пояс. Також, що я можу вам сказати, в мене ще немає, але ще я б хотіла собі купити сумку Fendi Baguette вінтажних колекцій, як в Керрі Бредшо. Можна класно зекономити, плюс ти до історії так доторкаєшся. Вони дуже красиві, є такі сайти, як Vestiaire, ти заходиш, і там до 1000 євро, але це буде щось таке, що є тільки в тебе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам моя колекція, частина друга, що сподобалось, що не сподобалось, що мені треба ще докупити. Я ось бачу, що в мене там зеленої сумки немає, синьої, коротше, ще собирать і собирать. А вам гарного вечора і зустрічаємося з вами на наступному тижні в четвер.